Перші три місяці університету сповнені різних казусів, від того, як випадково загубив конспект, до кумедних ситуацій на парах чи несподіваних завдань від викладачів. Саме такі моменти роблять початок навчання яскравим, насиченим і незабутнім. Новий кампус, нові люди, нові правила і одразу купа кумедних, дивних і трохи хаотичних випадків. Так починається життя студента, сповнене казусів, які запам'ятовуються надовго.
Для першокурсників початок навчання – це завжди виклик, особливо коли потрібно швидко зорієнтуватися в університетських аудиторіях. Студентам потрібно було знайти аудиторію чотириста четверту, але це був справжній квест, оскільки саме на її дверях відсутній номерний знак. Ця ситуація трапилася зі старостою групи Журн шістнадцять у перший же день навчання. Аня після перших пар пішла гуляти, де в її пляшку з солодкою водою залетіла оса і вкусила її. Після цього дівчині довелося деякий час ходити з напухлою губою. День студента наші одногрупники вирішили відсвяткувати у Версалі, проте вийшло не для всіх однаково весело. Поки одні вже сміялись і були на танцполі, інші страждали в неймовірній черзі, штовхаючись у натовпі, а когось ледь не задушив хаос людей, що відбувався навколо. День студента відзначився і для ще однієї нашої одногрупниці, яка вирішила після святкування поїхати додому на самокаті.
Не працює самокат, він просто зупиняється, коли йому хочеться. Я щойно посеред траси просто отак розклалася.
Перші місяці університету сповнені різних казусів, які роблять навчання не лише насиченим, а й незабутнім. Саме через такі ситуації студенти вчаться адаптуватись до нових умов, запам'ятовують важливі моменти і формують власний досвід, який стане у нагоді надалі.